Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму
Неопалювальний сезон.
Епіграф. Поетеса Людмила Ясінська. Були шури-мури аж до крепатури. Віднесу заяву до прокуратури.
Хочу шури-мури, аж до крепатури. Віднесу заяву до прокуратури.
Если вы хотя бы раз в жизни слышали такие слова, как контрамарка, флаер, дресс-код, фейс-контроль, значит, вы были на закрытых вечеринках. Представьте себе закрытая вечеринка на Западной Украине.
Слышишь? Подходит ко мне это быдло. Да, быдло ко мне подходит и заявляет, ты представляешь, мне заявляет, я нічого не розумію.
Ого.
Да, представляешь, понаехала в наш Львов быдло.
Тук-тук-тук.
Гасло.
Слава Україні!
Героям слава, москалі комуняки є?
Нема. Ласкаво просимо на Шевченківський вечір!
Епіграф. Поет Владіслав Левицький. Фантазії. Я так тебе любив, а потім ще отак любив, а потім в спальні полюбив і ще в машині раз любив.
Я так тебе любив, і ще на кухні раз любив, і в спальні полюбив, ну а в машині кілька раз любив.
Часто сравнивают Западную Украину с Диким Западом. А представьте себе, ситуация происходит на очень диком-диком Западе.
Ну що, Марійка, як сьогодні вночі файно заробила?
двісті гривень нормально заробила, нормально. Нормально, файно є.
Поет Павло Табаков. Ти моя. Чуєш? Ти моя. Чуєш? Іди сюди, я сказав. Підійшла, попригала, може, які монети.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя. Чуєш, іди сюди, я сказав. Підійшла, попригала. Може, мелочь яка то є.
Главным событием этого лета был чемпионат мира по футболу. И мы, в отличие от нашей сборной Украины, не могли не обойти эту тему.
А що це таке зараз отам от в телевізорі? Ну, в телевізорі просто.
Футбол, чемпіонат світу йде.
А, футбол! Чемпіонат світу, ну, я знаю, ну.
Ну, футбол.
А скільки їх там бігає? От? Ні, ну.
Футбол одинадцять на одинадцять, чемпіонат світу.
А, ну чемпіонат світу, я ж знаю, чемпіонат світу, ну, чемпіонат світу одинадцять, їх бігає одинадцять.
Ну,
А, а чо м'яч один?
ну бо це футбол!
А так має бути.
одинадцять на одинадцять, один м'яч, три судді, чемпіонат світу йде.
А, все. А, чемпіонат світу, я знаю, все, ну так має бути. Ну. А звідки вони?
Німеччина, Аргентина, чвертьфінал чемпіонату світу.
Та чемпі... ну, ну, чемпіонату світу німе. А хто наші? Ні, ну я знаю, що за наших треба вболівати.
Наші на трибунах, а це Німеччина, Аргентина.
Аргентина.
Во!
Ясно, ну. А німці в чому?
Німці в білих грають, Аргентина в синіх, чемпіонат світу, ти мені достав, дай подивитися.
А, все, все. Все, все, я, я ж все поняв. Чемпіонат світу, все. <clears throat> Все, можемо працювати. Доброго дня, знову з вами я, Василіса Фролова, Петро Мага і я, Савік Шустер, і африканський приступ.
В жизни каждого отца наступает такой момент, когда надо серьезно поговорить с сыном. Отец и сын.
Тарасик, синку, йди сюди до тата. Тарасик, до... Що, дебіла кусок не чує чи що? Зараз, якщо до трьох рахую підійдеш, бити не буду. Раз, два, а, десь який спортсмен, спортсмен, татка росте. Ай, молодець. <laughs> Ну що, синка, радісно тобі, весело, не хочеш татові правду сказати? Не хочеш? Ну нема ж тобі казати, правда все. Все ж добре все. А татко заходив сьогодні в твою кімнатку. Не хочеш зразу так от таткові так от зразу правду сказати, щоб потім не больно було? Не хочеш правда? А татко під ліжечко твоє заглядав. І так от, якби ти сказав зараз таткові правду, то зовсім було би добре, не втікай від татка. Не хочеш правду сказати? А татко за гантельками щось знайшов. А може ти скажеш таткові, що ж то він таке знайшов? Ні, не скажеш. А татко вміє читати. Плейбой татко ще прочитати вміє. Що це таке? Що це таке, я тебе питаю?
Пацани казали, що то підручник.
Підручник. Під яку руку той підручник?
Пацани казали, що то підручник з ботаніки.
З ботаніки, пацани, в тебе своя голова є?
З ботаніки. Є.
Своя голова є, ану відкривай. Ану відкривай, ботаніки. І що ти бачиш?
Ну, пацани казали, що я тут побачу ту капусту, де мене знайшли.
Ти бачиш, що це таке? Що? Це капуста.
Так. Так.
Ось. О, це капуста, да. Слухай, це взагалі капустина. А то, де тебе знайшли, то будяк.
Ой.
Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохав, I love you, I love you.
В следующей жизненной истории, наверное, может кто-то себя и узнает. Стандартная ситуация в очереди. Добрый день.
О, добрий день. Лед, ледве знайшов ваш магазин в інтернеті, побачив так адресу, так запут...
Добрый, добрый, добрый. Ну, отлично, что вы пришли. Да, у нас как раз свежий завоз.
запутано у вас тут трошечки, так. Та, е, е, а, о, дивіться, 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 от, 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 от там от на...
Вот.
Е, я, я перепрошую, пере, перепрошую, шановний, шановний. Якось так, знаєте, якось так. Якось я, чесно, якось не знаю, якось незручно, якось ви так. Так випадково до мене так близько якось, ну, просто.
Я, я извиняюсь, конечно, так все-таки, что, что вы хотите?
Та, та, та. Ну трошки далі, встаньте, да, дивіться, от на третій полиці, на третій полиці, от там, от, ні, ні, вон.
Вот на, треть, на третьей полочке.
Ні, на третій полиці, дивіться, ось. Ось, от таке, от в зеленій кор... Так, мужик, я що, непонятно сказав, чи що? Раз, два, три, три метри, став тут, став, став тут, я сказав. Або ти тут станеш, або ти тут ляжеш, поняв? Це я куплю, відійду. І ти тоді відійдеш.
А, так все-таки третья полочка, вот в зеленой упаковке большой.
Вибачте, в мене трошки, трошки, серце в мене трошки не, не, не це, я так трошки...
Ну да. Так вот в зеленой упаковочке или все-таки в красной?
Так чуєш ти, а ну пішов звідси з магазину, пішов з магазину звідси. З магазину, бо я тебе зараз приб'ю. Вообще. Слухайте, я не знаю, як це, ну що ж це таке, ізвращенці на кожному кроці, ну як же ж так, ну ж нормальні люди раніше були, ну звідки тих ізвращенців набралися, розумієте, і все.
Так все-таки с третьей полочки что брать будем?
Третя полка, значить, пльотку, наручники мені і маску ту шариком.
С шариком, да?